Друзі, хочу поговорити з вами на таку тему. Це більше стосується, звичайно, замовників, якщо ви є і бачите. Мав недавно розмову з клієнтом. По логістиці і по всьому ми не будемо цей об'єкт робити, але з клієнтом ми домовилися, що він може без проблем консультуватися, бо це аж там через дві області. Ми проконсультуємо, підкажемо, порекомендуємо, все без проблем, зробимо все безкоштовно, нам не важко. Але ми з ним дискутували на тему тендера. Тому що він так, типу, я розкинув задачу, тендери, все. Як власник бізнесу знає, як воно робиться. Тільки він трошки не зрозумів, як робиться ця історія в приватному будинку. Бо що таке тендер? Тендер — це ж історія, коли ми розуміємо, які роботи ми робимо, і ми розуміємо, що ми робимо. Тоді ми даємо задачу тим, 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 тим і по ціні. В домашній автоматизації велику роль грає кваліфікація і досвід інсталятора. І тендер, ну, не зовсім правильна штука, тому що одне і те саме обладнання, а це ми вже переконалися мільйон разів, одне і те саме обладнання в різних руках, це ми маємо різний результат. Тут питання тендеру: треба розуміти, що тобі спочатку пропонують, що можуть зробити, а потім якось бавитися в тендер. І, в принципі, саме цікаво, чим закінчилася наша розмова. Закінчилася тим, що він сказав: "А скиньте, будь ласка, типовий перелік там функцій, сценаріїв, і так, типовий, не по замовленню, а типовий, який ви реалізовуєте, від того відштовхнемося". Тобто він вже проводячи всякі там тендера, вже вибираючи підрядників, вже плануючи роботи, тільки зараз зрозумів, що йому треба взагалі розібратися, що там будуть робити оці всі, хто приймав участь в тендері. І я так розумію, що жоден з них не надав просто перелік обладнання, просто ми щось складаємо, запускаємо, а що на виході, ніхто не знає. Тому тендер — це дуже і дуже відносна історія.